Поруч з нами головний тренер Кременчуцького Кременя-2 Ярослав Здирко. Ярослав Павлович, прокоментуйте сьогоднішній матч. Сьогодні знову поразка, емоції по грі. Оцініть дію своїх футболістів. Будь ласка.
Перш за все, дякуємо Збройним силам України за те, що вони боронять нашу країну, здобувають незалежність. І це та єдина найголовніша перемога, яку ми всі, до якої ми прагнемо і до якої ми йдемо. Що стосується гри, <clears throat> так, чергова поразка з мінімальним рахунком. Дуже прикра поразка. <clears throat> Перший тайм після пропущеного голу хлопці десь просіли, він нас трошки надломив. Але в перерві ми поговорили з хлопцями, внесли корективи деякі, підбадьорили їх, намагалися показати, що можна грати, що не потрібно боятися, не потрібно зупинятися, є ще час на те, щоб відігратися. В принципі, другий тайм такий був гойдалки, і біля наших воріт моменти були, і ми мали пару небезпечних моментів біля воріт суперника, чого не було в попередніх іграх, важко нам давали другий тайм. Тому емоційно другий тайм був дуже емоційним. Хотілося б, звичайно, піти з поля з позитивним результатом, хоча б нічиєю. Ну, але так сталося, що ми змогли забити свої моменти.
Ну, другий тайм, да, краще почали грати. Хлопці могли забити, виривати нічийний результат. Трошки щось не вистачило. П'ятий матч поспіль не можемо забити. В чому причина?
Ну, причина, перш за все, в молодості. Десь хвилювання, десь досвід, десь майстерність, тому що треба ще нам шліфувати свою майстерність на тренуваннях і в іграх. Ну і, звичайно ж, справа в супернику. У нас, якщо ми не забиваємо, значить суперник зробив все правильно.
Так, ви зробили вимушену заміну в першому таймі, там що з Златом Златєвим?
Злат в зіткненні отримав травму, тому довелося його замінити. Сподіваємось, що нічого серйозного, і наступної гри він вже буде готовий.
Ну, це вплинуло на підсумок матчу, як ви вважаєте?
Так, малюнок гри трошки змінився з цією вимушеною заміною. Нам прийшлося перелаштуватися в позиційному плані, тому що ми ставили в оборону досвідчених гравців, і Злат один з самих досвідчених гравців нашої команди, тому коли він покинув поля, нам трошки стало важче в обороні.
Ну, бажаємо йому скорішого одужання, ну, хай становиться в стрій, і вам наступну тільки перемог. Хотів ще запитати, сьогодні не потрапили в основний склад Елоха та Барінов.
Вони захворіли після останньої гри. У нас в команді, в першій нашій команді, мабуть, вірус і декілька гравців хворіли.
Ну, їм теж здоров'я, щоб побистріше одужали. Дякуємо за коментар. На наступному тільки перемог вам.
Дякую. Дякуємо. Будемо прагнути до цього. Спасибо.
Поруч з нами Михайло Басараб, тренер «Скала 1911». Прокоментуйте сьогоднішній матч. Матч видався цікавим, напруженим. Дві команди показали гарний футбол. По-перше, вітаємо вас з перемогою. Четвертий матч поспіль ви не втрачаєте залікові бали. Поділіться враженнями по грі і, будь ласка.
Ну, дякую, що привітали з перемогою. В загальному у футболі на першому місці стоїть результат, хоча і хочеться хорошої гри. В загальному матч видався дуже хороший з обох сторін. Хочу відзначити команду Кремінь-2, досить хороша збалансована команда, молоді хлопці знають, що хочуть від них тренера, працюють. Молодці, якщо чесно, вони нам дуже сподобались. Ми готувалися, можливо, не до такої інтенсивності гри, але вони сьогодні справилися. Що стосується нашої команди, дуже багато, знову ж таки, було браку в перехідній стадії. Ну, можливо, на це трошки вплинуло те, що ми працюємо на траві, а тут трошки, ну, газон штучним покриттям, можливо, але в загальному, як ігрою, ми задоволені. Тому і 3 очка – це для нас саме таке піднесення.
Які у вас цілі на сезон на цей?
Цілі на сезон у нас перемагати в кожному матчі, старатись показувати хороший футбол, радувати вболівальників, а в кінці чемпіонату ми вже подивимося, на якому ми місці закінчимо.
Сьогодні Максим Авер'янов забив четвертий свій гол. Чи знали ви, що він раніше в сезоні 18-19 був гравцем Кременчуцького Кременя?
Знали, знали, звичайно, знали. Нас, до речі, дякуємо. Нас тепло дуже вчора прийняли, і Максим спілкувався з людьми, які належать до штабу команди. Тому, ну, Максим молодець, він свою роботу виконує, в принципі, забив переможний гол. В загальному молодець.
В другому таймі команда трошки ваша підсіла. У Кременя два з'явилися моменти, могли зрівняти, виривати нічию. Що скажете по цьому поводу?
Ну, ми чекали такої гри, ми знали, що вони там 60-ї хвилини включаться, почнуть пресингувати, плюс у них досить хороші фізичні кондиції, тому ми такої гри чекали, завдячуючи воротарю і обороні, ну, нам вдалося не пропустити, тому їм також подяка.
Добре, дякуємо за коментар. Гарної вам дороги, мирного дня. Дякую.
Дякую вам, взаємно.
Ще раз перемогу.
До побачення.
До побачення.